Крім приборкання олігархів, чинна влада стоїть перед ще одним болючим викликом – боротьба з корупцією з-поміж своїх власних рядів. Один з найближчих соратників президента, його давній бізнес-партнер та заступник голови фракції Порошенка у парламенті Ігор Кононенко утрапив в епіцентр нашого сьогоднішнього розслідування. Київ, Голосіївський район. У санітарній зоні дослідного ядерного реактору у порушення усіх норм невпинно зводиться житловий комплекс «Панорамне містечко». Замовник будівництва – фірма «Техенерго», єдиний власник якої – фонд ВІК, прямим засновником якого є народний депутат з президентської фракції Ігор Кононенко. При цьому покупців квартир не попереджають про радіаційну небезпеку, говорячи, що реактор давно не працює, хоча це не так. Розслідування Анастасії Іванцової.
Київ, вулиця Ракетна. На кручах Дніпра розкинулося будівництво житлового комплексу «Панорамне містечко». Замовник будівництва – товариство з обмеженою відповідальністю «Техенерго». Саме цій компанії у 2007 році Київрада своїм рішенням передала у безоплатну оренду на 15 років майже 3 гектари землі за адресою Ракетна, 24 для зведення житлового комплексу з діловим і культурним центром. Директором цієї компанії тоді працювала Валентина Кононенко. Запам'ятайте це прізвище. Раніше ця територія належала Інституту електрозварювання імені Патона. Власне ж будівництво розпочали у 2014 році. Тоді компанія-замовник будівництва «Техенерго» зареєструвала декларацію про початок виконання будівельних робіт третьої категорії складності. Хоча це мала бути п'ята категорія, на яку має давати дозвіл Держархбудінспекція, стверджують її юристи.
У подальшому було отримане подання прокуратури міста Києва, яка встановила, що цей об'єкт має бути віднесений до п'ятої категорії складності, а тому забудовник мав отримати дозвіл на виконання будівельних робіт.
Що це значить? Відкриваємо постанову Кабінету міністрів України про порядок віднесення об'єктів будівництва до категорій складності. Будівлі, у яких одночасно будуть знаходитись понад 400 осіб, мають п'яту категорію складності. А тільки в одній із чотирьох секцій панорамного містечка буде мінімум 182 квартири, судячи з планувань, наведених на сайті. Отож, з розрахунку, що в одних апартаментах житиме дві, а то й три людини, виходить, що 455 мешканців на одну секцію. Та й декларували у панорамному містечку дев'ятиповерхові будинки, а будують 12-14-поверхові. Тож у Державній архітектурно-будівельній інспекції України вирішили припинити незаконне будівництво і скасували реєстрацію декларації фірми «Техенерго». Це було ще 15 серпня минулого року. Втім, компанія не припиняла зведення комплексу.
В даний час це є самочинним будівництвом.
Більше того, факти вказують на те, що забудовник міг вдатися аж до підробки рішень судів, щоб узаконити забудову. Так, взимку до Держархбудінспекції прийшли державні виконавці з провадженням і повідомили, що згідно рішення Ужгородського суду панорамне містечко, зведене без належного дозволу, слід негайно прийняти в експлуатацію.
Нами було отримано постанову Державної виконавчої служби про зобов'язання видати товариству з обмеженою відповідальністю «Техенерго» сертифікат відповідності на першу і другу секцію. Ну, фактично, прийняти об'єкт в експлуатацію у судовому порядку.
Втім, в Ужгородському міськрайонному суді за запитом Держінспекції повідомили, справи за позовом ТОВ «Техенерго» у них ніколи не було, а отже і рішення на користь забудовника вони не ухвалювали. У Державній виконавчій службі, а саме вони передавали листа до ДАБІ, нам пояснили, їм часто приносять підроблені виконавчі листи, адже їх може залишити будь-хто, просто у скринці в холі виконавчої служби.
Даний виконавчий документ надійшов до нас через скриньку. А він був брошений в скриньку разом з заявою про відкриття виконавчого провадження. У нас немає зразків підпису суддів, зразків печаток. Ми приймаємо виконавчий документ, апріорі ми розраховуємо на те, що він справжній, і відкриваємо виконавче провадження.
Наразі виконавча служба поскаржилась у міліцію на забудовника панорамного містечка, що від того приходять підробні рішення судів. Ми вирішили дізнатися, хто ж стоїть за компанією-порушником, яка будує без дозволів і намагається узаконити свою діяльність підробним рішенням судів. Єдиним засновником товариства «Техенерго» є публічне акціонерне товариство «Фонд ВІК». Керівником інвестиційного фонду виявився Віталій Ігорович Кононенко, син народного депутата, заступника голови фракції блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Більше того, сам парламентар – єдиний засновник фонду. Чому ж компанія з орбіти такого впливового політика з президентської фракції так відверто нехтує законами? Ми запитали про це у самого Ігоря Кононенка. Втім, у відповідь отримали тільки відмовки. Чому компанія, яка напряму пов'язана з вами, займається незаконною забудовою?
Ну, по-перше, я не знаю, потрібно подивитися. Я думаю, що у вас застаріла інформація, що на сьогоднішній день Техенерго з моїм фондом не пов'язана.
За документами ми перевіряли буквально сьогодні зранку, і компанія «Техенерго».
Абсолютно. Це неправда. Це неправда. Я знаю цю історію.
Втім, дані, на які ми спираємось, це найактуальніший витяг з офіційного державного реєстру підприємств і компаній, який оновлюється в режимі реального часу. Власник «Техенерго» – фонд ВІК, власник якого – Ігор Кононенко.
В якийсь час фонд був власником долі чи частки акцій цієї компанії, але ніколи не менеджерував цієї компанії, не має ніякого стосунку до керівництва компанії.
Втім, юристи апелюють, фонд Ігоря Кононенка «ВІК» – єдиний засновник фірми-замовника будівництва «Техенерго», тож має повну владу над її діяльністю.
Він може зробити з цим підприємством все, що завгодно, да? Навіть ліквідувати це підприємство. Да? В першу чергу він це робить, впливає на діяльність цього підприємства, це призначаючи директора. Як єдиний засновник він може в будь-який момент змінити директора, поставити нового директора, визначити обмеження його діяльності, надавати дозволи на якісь дії і так далі, і так далі.
А землю цій компанії Київрада передавала за часів Черновецького, коли нинішній засновник товариства Ігор Кононенко був там депутатом від блоку космічного мера. Примітно, що всі ці компанії, і фонд ВІК Ігоря Кононенка, і забудовник-порушник Техенерго зареєстровані за однією адресою. Ось тут, на вулиці Електриків, 29А. Саме за цією адресою юридично розташовані і активи президента Порошенка, П'ятий канал та спортивний клуб «П'ятий елемент». Не секрет, що Порошенко та Кононенко – давні партнери і використовують цю адресу для реєстрації багатьох компаній зі своєї орбіти. Тепер сюди додається, виходить, ще й незаконне будівництво. Більше того, із ризиками для життя. Інститут ядерних досліджень Національної академії наук України. Тут працює справжнісінький дослідний ядерний реактор. Його роботу регулюють згідно з ядерним законодавством України.
В цих законах все це розписано. Як повинні розташовуватись об'єкти ядерної енергетики, ядерної енергії, радіаційні небезпечні об'єкти. І головне, що навколо них повинна бути завжди санітарно-захисна зона.
Дослідний реактор не виключення. Він працює тижнями і навколо нього законодавством визначена 300-метрова зона відчуження, в якій не можна будувати житлові споруди. А новобудова «Панорамне містечко», увага, чітко потрапляє у цю санітарну зону. Це помітно навіть на супутниковому знімку на картах Google.
Розміщення об'єктів в санітарно-захисній зоні житлових будинків, там таке інше не дозволяється. Це пов'язано з потенціальним все ж таки ризиком, який можливий бути при якій-небудь нестандартній, як кажуть, аварійній ситуації. І тому, звичайно, що краще, як кажуть, подалі і розміщувати ці об'єкти.
Про те, що в Голосієво зводиться житловий комплекс у санітарній зоні ядерного реактора, вже знають у Державній інспекції з ядерного регулювання. Вони б'ють на сполох і просять столичну владу розібратися, як Київрада могла виділити землю під забудову біля ядерного реактора.
Яким чином земля Була виділена без урахування цих обмежень, які існують на цій території. Вони мають розібратися між своїми департаментами.
Крім того, під час роботи реактора із труби в атмосферу виділяється радіоактивний елемент аргон-41, який встигає розпастися на санітарній зоні радіусом у 300 метрів. Втім, якщо на цій території будуть житлові будинки, аргон, ще не розпавшись, осідатиме в людських організмах і впливатиме в першу чергу на дитячі легені, пояснюють науковці. Тож ми вирушили у відділ продажів панорамного містечка, щоб дізнатися, чи попереджають вони своїх потенційних покупців про сусідство з діючим ядерним реактором. Я бачила далі інститут ядерних досліджень. Це якось, я не знаю, якось впливає, не впливає, тому що...
На нас це ніяк не впливає, тим більше, що він стоїть, ніяких досліджень там вже давно не проводиться з 91-го року.
Виходить, у відділі продажів людей, по суті, просто обманюють.
Оце якраз середина активної зони реактора. 10 каналів горизонтальних, і тому, значить, кожен канал – це певний напрямок. Ну, наприклад, розсіяння нейтронів, пружне розсіяння нейтронів.
Ми спробували зв'язатися із компанією-замовником забудови «Техенерго», аби почути їхню позицію з цього приводу. Втім, за адресою реєстрації компанії немає.
У нас нема, у нас ДП «Техенерго», а ТОВ «Техенерго» у нас немає.
А жоден з номерів товариства, доступний в інтернеті, у держреєстрі чи на сторонніх сайтах, не відповідає.
Термінал відключен за несплату.
Отож, компанія напряму підконтрольна народному депутату від президентської фракції Ігорю Кононенку та його родині, попри заборону Державної архітектурно-будівельної інспекції, звела висотки на отриманій землі, та ще й у радіаційно небезпечній зоні в порушення ядерного законодавства. І про жоден з цих фактів довірливий покупець омріяної квартири у новобудові у відділі продажів не дізнається. За іронією долі, у парламенті Кононенко записався саме до комітету з ядерної політики та безпеки. Протягом підготовки цього сюжету в ефір компанія ТОВ «Техенерго» встигла виграти суд у Державної архітектурно-будівельної інспекції і поновити собі дозвіл на будівництво у все тій же третій категорії, яка не відповідає реальному рівню складності. Сталося це 24 березня. Втім, як нам повідомили в МВС, столична міліція відкрила кримінальне провадження за фактом шахрайства і наразі перевіряє законність забудови панорамного містечка на вулиці Ракетна, 24. Тим часом забудова поруч з реактором компанією підконтрольною Ігорю Кононенку не вщухає, а продаж квартир продовжується.